Це наше таке маленьке приміщення, де ми сортуємо, миємо і пресуємо пляшки.
Назар веде показати один зі шкільних класів, де втілюються учнівські ідеї. І хоч школу він торік уже закінчив, і далі бере участь у всіх проєктах.
Це величезний прес. У нас біля школи стоїть пункт збору пластику, ми його просто відразу пресуємо і потім здаємо на переробку. Ось, або просто використовуємо ці пляшки для себе, тобто для створення матеріалу.
І ось для чого. У основному класі гудуть 3D-принтери. Майже без перестанку вони друкують деталі зброї, що скоро поїдуть на фронт до українських військових, щоб ті могли ефективніше нищити противника.
Коли ти бачиш, як танк горить, то типу, тобі, звісно, хочеться робити ще більше таких деталей.
Шукати зайвих причин ненавидіти ворога цим дітям не доводиться. Їхнє село на Київщині, як і вони самі, пережили російську окупацію у 22-му.
В нашій школі, де ми зараз знаходимося, був головний штаб Русні напрямку на Київ. У нас був головний генерал, тобто тут катували людей в цих трьох приміщеннях. Була, можливо, славнозвісна така собі дошка, де Русня побажала різних нам бажань, вчіться дуже добре, типу, любіть нас і тому подібне.
Росіяни окопали техніку на території школи, а як їх з області витурили, на шкільному подвір'ї знайшли закатованими трьох цивільних. Тому, каже Назар, досить символічно, що саме у цих стінах нині вони можуть допомагати українській армії нищити окупантів.
Тут готується 5 новеньких хвостовиків. Через, я думаю, годину 30 буде готово.
А почалось усе лише з ініціативності школярів. Аби зробити свій вклад у відновлення громади після звільнення, вони подалися на проєкт UActive благодійного фонду SaveEd. У школах на деокупованих територіях вони безкоштовно провадять 10-місячну освітню програму, під час якої діти вчаться створювати змінотворчі проєкти на благо власної громади.
Треба щось придумати, щоб ми могли на вулиці заряджати телефони.
Ми можемо зробити лавки з сонячними панелями.
Програма націлена на те, аби зберігати людський капітал в Україні, аби молоді люди залишалися тут і мали всі необхідні інструменти для того, щоб змінювати свою громаду, своє місто, селище, неважливо якого воно розміру, і потім впливати на глобальні зміни в нашій державі.
Як шукати ідеї, аналіз проблем, аналіз аудиторії. В результаті цього ти розумієш, що можна який проєкт придумати, яку ідею можна запітчити і потім отримати на це гроші і реалізувати його.
Завдяки освітній програмі команді речників майбутнього вдалося знайти тих, хто надасть принтери, правильно побудувати власний проєкт та залучити на нього вже більше 400 тисяч гривень. Та головне – допомогти українській армії.
Такі начебто невеликі речі дуже допомагають нам знищувати ворога і наближувати перемогу кожного дня.
Крім того, інша команда школи виграла 5 тисяч доларів від UActive на відродження театральної традиції села. І нині у стінах школи дає вистави. Усі разом вони також створили STEM-клас.
STEM взагалі що це? Це Science, Technology, Engineering і Mathematics. Природничі науки, технології, інженерія та математика. Тут загалом проводились найчастіше це були Ще такі досліди, всякі хімічні дітям показував, біологічні, наприклад, як кістки гнуться, ну, геть легенько. Інженерні різні досліди показував дітям міст да Вінчі, можливо, знаєте, такий без єдиного цвяху.
І навіть це ще не все.
Це інший наш STEM-проєкт. Ці запчастинки друкуються на принтерах, тобто ми їх друкували спеціально для цього проєкту. Це звичайні жестяні баночки, які збирають наші учні ліцею, і це обігрівач для військових в окопах.
А в планах, кажуть, і геть грандіозне.
Хочемо створити громадську організацію, переїхати в інше приміщення більше, де будуть просто безперервно, без прив'язки до місця можна буде друкувати. А потім, звісно, поширювати свій experience на інші школи, розширювати, друкувати більше, допомагати більше. Хочеться, аби тут все було в принтерах, звісно.
Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.